Громада живе в умовах підготовки до зими. Для покращення і стимулювання закупки резервних генеруючих потужностей держава розробила цілий ряд преференцій, не тільки місцевого значення, знаєте, ми прийняли таке рішення сесії і допомагаємо компенсувати витрати громадянам, які придбали або генератори, або сонячні батареї. І держава теж пішла по цьому напрямку.
В умовах сьогодення однією з основних проблем є енергозабезпечення. Ощадний банк прийняв цей виклик і став учасником ряду програм державних, так і розробив власні програми по фінансуванню юридичних і фізичних осіб стосовно придбання обладнання, яке виробляє електричну енергію і забезпечує його збереження. Основним і першим таким напрямком є це державна програма «Енергонезалежність господарств». Ощадний банк став учасником програми по фінансуванню фізичних осіб на придбання гібридних установок по виробництву електричної енергії. Учасником цієї програми можуть стати фізичні особи, які офіційно працевлаштовані та отримують офіційний дохід. Вони можуть скористатися кредитом в сумі від ста тисяч гривень до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень сроком на десять років під нульову відсоткову ставку. Вони можуть придбати генеруючу установку, яка складається з сонячних панелей, інвертору та е, акумуляторів. Тобто це все можуть придбати, встановити.
Тобто мається на увазі всі деталі для створення сонячної електростанції.
Да, так, дійсно, вони можуть придбати сонячну електростанцію та як, купити роботи по її встановленню. Відсоткова ставка в них нуль, вони можуть цим кредитом користатися до десяти років. Тобто це невелика фінансова нагрузка на ту ж фізичну особу. Це дійсно доступно для отримання цих коштів. Населення може звертатися в установу Ощадного банку за адресою Садовий бульвар, шістнадцять. Там є кваліфіковані фахівці, які нададуть підтримку, допоможуть отримати ці кошти, і люди зможуть скористатися цією державною програмою.
Наталія Олександровна, термін оформлення який приблизно?
Людина бере рахунок, організація, яка продає це все устаткування, вона виїжджає на місце, розраховує це все для окремого домогосподарства, виписує рахунок, договір і напроти, ну, максимальний термін – це тиждень.
І ще ніхто не звернувся у вас до, за пропозицією?
Звернулися, є люди, які вже почали оформлювати ці кредити.
Тобто процес цей вже в нашій громаді розгорнувся.
Процес, да, пішов, да.
Тобто для того, щоб придбати електростанцію, з одного боку є програма Вона ж може діяти і для одної людини, і наша міська програма, і державна програма. Ми компенсуємо кошти частково, а держава дає кредитні ресурси, при тому зверніть увагу, що кредитний ресурс абсолютно безпроцентний. Тобто ось е, така система дає можливість значно збільшити кількість людей, які будуть генерувати електричну енергію просто тут на місцях, забезпечити своє господарство або своє підприємство надійним електричним забезпеченням.